Clash of Clans. Вітаємо з новою ратушею. І ми продовжуємо розвивати наш твінк гри Clash of Clans. Дякую, що ви з нами.
Шеф, нам надо поговорити.
Цікаво, це село тільки для мурах?
Загалом світ Clash of Clans розвивається разом з тобою або і без тебе.
Так, що це в нас тут за кулі такі? Натиснемо на них. Опачки, новий світ.
Нам доступна столиця кланів. Саме тут ми будемо розвиватися в цій грі додатково. Це як ще один додатковий світ, особливо для кланової гри. Нам пропонує натиснути на будівлю і поглянути. Всередині в нас знаходиться ось така додаткова база.
Створюй свій комфортний світ у столиці клану.
Ну і прийшов час нарешті розібратися, що ж ми будемо робити у столиці клану. Натискаємо на основну головну будівлю, покращуємо нашу ратушу столичну. Закинули трішки рубінів на прокачку, і тепер ліворуч збоку для нас доступне таке меню, щоб створити свою армію. Набір унікальних воїнів, доступних тільки в столиці клану, тому що коли ми починаємо гру, у нас ще недоступні багато юнітів взагалі, а тут, дивіться, відразу у нас велика кількість, при умові, що в клані вже є гравці, які прокачували столицю, і тому ми, дивіться, будуємо ось таку колоду, чисто по фану набираємо, щоб спробувати. І також у нас є ось такі спели, ми обираємо Jump, Heal або просто два джампа, ну, можна попробувати будь-які взяти, що подобається. Range можна взяти для прискорення, блискавку. Також розробники постаралися і зробили декілька видів скінів нашої столичної ратуші, як наші будиночки будуть виглядати і так далі. Ось тут можна подивитись, вибрати. Звісно, не все завжди доступно, але три види можна вибрати собі. Колір даху, також будуть доступні інші додаткові налаштування. Ми можемо це все обрати зараз або пізніше. Ну і такий для вас бліц-огляд столиці кланів. Дуже красиво постарались над оформленням, дуже промальовано все, як для мобільної гри, дуже чудово. Тому ось такі будиночки там у нас є, можливо, то ваш будинок, якийсь із них. Ну і ми переходимо тепер до бою. Як ми можемо атакувати в столиці кланів, зараз покажу. Звісно, що для початку нам потрібно обрати ту базу, на яку ми будемо робити атаку, натиснути. І ось дивіться, що ми бачимо перед собою. У нас є така салатова лінія, де ми можемо випускати наших воїнів, бо поки ми не атакували, в нас недоступно нічого. Ось так ми починаємо з різних країв запускати наших гігантів, вони йдуть, танкують, запускаємо інших юнітів на підчистку. І ось так, дивіться, ми от активно зайшли всередину бази, трішки по краях зачистили і прямуємо всередину. Ось така цікава механіка гри у столиці кланів.
До речі, поки триває бій, хотів подякувати вам за ваш актив, що ми набрали непогану кількість переглядів на минулому відео і продовжуємо це робити. Тому підтримай цей канал лайком, якщо тобі подобається такий контент.
Ну і звісно ж буду вдячний, якщо підпишешся на канал, тому що нові відео будуть виходити обов'язково. А ми повертаємось на нашу рідну базу.
Рідну базу.
Також ми можемо намайнити трішки рубінів за 23 години. Ну що ж, ми познайомилися з нашою столицею, тобто наш будиночок прив'язаний до певної столиці, яка пов'язана з кланом. Запрошую карти у клана, а вас запрошую підтримати канал і поставити йому лайк, а також підписатися, щоб ми відзняли наступне відео. З вами був Гріммен. Дякую за увагу. Побачимось обов'язково.